Всім добрим людям добрий вечір. У вашу хату. У нас по плану вечірня поранка. До ліхтарика. У мене вже горить, палає наш легендарний костер. А дочечка Павловна.
А, кипяток.
Я для поросят грубу топлю, а вона свою грубу, дивіться, топить для котів. Це така процедура кожного вечора. Вони вже в хаті поїли. Вирядила Наташа їх усіх на двір на коротку прогулку, мо дехто сходить в туалет. Хоча вона тут туалетів їм наставила, а там у станочку ночви з терсою стоять. І он такий простенький туалет, ну там, видно, ніхто не був і не, і не думав туди, то їм замале.
Я не знаю, ну для яких котів ото придумують. У мене в хаті сьогодні базікало як заліз, як давай риться, так там глибокий який туалет.
Ну, як,
А це таке.
ну, як для міських котів, може, воно й підходить. Ну, як для...
Що мізки більш образовані, а?
Ні, ну вони другого не бачили в квартирі. А як наші сільські коти, вон, вони ж бачать усяке.
А. Після землі, да.
Їм вони де захотіли, ще ходить по квітнику і вибирає. Може, і в сіно сходить, може, і на город, десь у листячку.
Аби глибше.
От.
Он диви, води скільки випали. Ой, треба в них завтра переслати, вони ось на- наобривали ці. Подиви.
Кіхті точать об оце.
А, а лапи зараз скрізь грязюка, лапи грязні.
Завтра перестели, так он поперем вже є та пральна машинка, он під сараєм прямо стоїть, е, проста.
Так, іще десь одна.
Бо руками вже його ніхто не перепере.
Ну, звісно, десь іще одна.
Дуже важко.
Ого.
Я його вже й не викручу.
Ого. Далеко як.
Тому он там троє відер води переколотив, переполоскав і все ж таки частіше. І вони ж після цього лігва ідуть же в хату ще й на дивани ж лягають. Так треба, щоб воно було чисте. Хоча воно недавно переслане. Ось їм.
А може, оце булочка вуличний. Он булочка прийшов. Наверно, його дома не годують. Свої корму мяу не хочуть. А він їсть. Як не в себе. Винесла вон. А своїм уже сьогодні купила бусі такого. Та ні, брала бусі. Бусею проводила експерименти по їжі різні. Брала і роял канін, і сейворі, чи саворі, чи як він там називається, він зараз по, по чотириста з лишнім за кілограм. Боже, ну він їх не їсть. Він їх загрібає, як ото лоток.
Єдине, що він їв, що йому нравився, це, але у його офіційно в продажі є лише магазин у Києві, треба там, і то на сайті ціни немає. Треба робити замовлення, вони тобі напряму з Італії відправлять. Бенвенутті корм. Ото був шикарний італійський корм.
О,
Я так підозрюю між нами. Ну, всі це і прекрасно знають, що українець як ніде не наживеться, то це не українець. Що це була гуманітарка у двадцять другому році, тому що офіційно його ніде, ні в жодному зоомагазині його немає. Хіба якщо людина сама поїде, як ото возять товари з Європи, знаєте, частники, так і оце. Але Бенвенутті, ото Буся любив, він був шикарний. Але він і по запаху він взагалі, ну, видно, що там м'ясо. Видно, що там з хорошого м'яса зроблене корм. Отак. По боках кладу, а вони хай як хочуть.
ми зараз без світла. О чотирнадцятій виключили, о вісімнадцятій повинні включити. І далі по графіку вже не виключать, але як буде. Як уже буде. Надіємося, що не виключать. Ну, по графіку все. Включать о вісімнадцятій і будемо ми із світлом. Сьогодні моя дочечка затіяла для себе нову роботу. Ще з учорашнього дня надумалася, готувалась, готувалась. А
Сьогодні плела цілий день по собі.
цілий день сьогодні ще й не закінчила. Ну, не буду я говорити, що, кому цікаво, вона світло включиться, закінчить і презентує на каналі.
Як для новачка і без детального майстер-класу, бо ті майстер-класи всі платні.
Три тисячі майстер-клас, люди добрі. Е,
Та вже є й дешевші дівчата. Ну, саме перша, яка додумалась робити такі вироби, бере по три тисячі за них, за майстер-клас. Ну, як на новачка, як перший раз роблю, всліпу, можна сказати, то виріб виходить досить симпатичний і гарненький.
то на...
Мало води взяла.
А ти всю вилила?
Та з чайника, з каструлі всю вилила, а з чайника не всю.
Було б вже й чайник виливати.
Та хватить, хватить, покладу і так.
Кому, кому вод-, чай там стоїть гарячий, а кому каву пить через годину включиться світло. Да яка кава вже на ніч? Ну, в нас хлопці її п'ють, коли хочуть.
А, хватить, скільки є. Воно розлила грам двісті. Воно руки ось трусяться. Я пішла з бусею гулять, думаю, боже, я одвезла посилки сьогодні, приїхала, сіла плиту. Встала, поїла плиту. Зводила бусю, прийшла плиту. Знов поїла плиту, зводила бусю плиту і оце. І я оце ось як повела його, я пішла і я чую, у мене лице червоне. Це шия затекла, бо це все плететься в одному положенні. Ну, важкувато. Тепер я розумію, чого воно не три копійки коштує, як у нас звикли. О, все. Можна буде йти по хлопців і по дівчат. Оце таке. Такі справи у нас. Куртка у мене це робоча, вона вже не відпирається, якщо чесно, вже як її не пери. Воно вже засмальцьоване таке і є.
На екрані все, все чіки-піки, дочечка.
Все нормально, так? Да?
Да.
Це
Ми у сараї, ми не в кінотеатрі, не в Палаці культури Україна, хоча й там були в дев'яносто четвертому році з малими дітками. Друзі нас приглашали з Боярки. Хто живий, хай їм Бог здоров'ячка дає. І ми у них гостювали і були в Палаці культури Україна. дев'яносто четвертий рік. Є в нас фотографії.
були і в закуліссі, і скрізь у всіх отих гримерках.
Були. І в гримерках були, і артистів бачили, і на сцені були. Ну, поки не було ще е, вистави, то там були. У неї там знайомі робили, нас із чорного ходу впустили. Дочечка, помахай людям. Так.
Ну що, зараз знесемо котів і покажемо, як вони тут
Ідемо.
будуть.
Порозбігалися, хто куди.
Ти знаєш, ось нутелла, стрибай. Опа!
А вам що треба? Не дам нічого.
Ти знаєш, нутелла, ой, нутелла, поки всіх позносила, захекалася. По одному ж отак у руку. У лівій руці телефон з ліхтариком, а в правій по одному. От по два отак не влізе, щоб брати під ребра. О.
Он, дивіться, в нас кіно безплатне, безкоштовне.
Вони люблять споглядати. Що там?
Якщо ще й світло горить, то там залазять і сідають, дивляться на оті наглі морди.
Що не доїли, а вже требують кукурудзу. Да, нутелечка?
Ось покажи, дочечка. У них тут, можна сказати, шведський стіл.
Це гарбуз, кукуруза.
Це а-ля ананас. <laughs> І кукурузка. Ну це не все я даю. Ні, я отак по дві жменьки, жменьки або жменьку гарну.
В туалеті хтось.
Хтось уже в туалет пішов, бо на дворі сиро й грязно. А ну, повертай до отих дівчат наглих.
Гуде.
Чого вилизувати не хочете? Уже зрозуміли, що є добріше, то он уже, дивися, повикидали. Ти бачиш, що роблять?
Ага.
В обіди ж нічого не давала. Ні, їжу оцю давала, а добавки ніякої.
Ти подивися, наскільки далі відрізняється більша від меншої.
Да.
Більша вона швидше і вагу набира.
Нічого.
Дивіться, яка широка.
Раніше й ковбаси будемо їсти.
<laughs>
Це все на нашу руку. А ти довше житимеш. Та воно хто знає, як повернешся. Що тобі треба? Чого ти кричиш? Що ж ти мене позориш перед людьми добрими, га? Не дам, все одно не дам.
Я не знаю як, але від котів запаху немає свиней.
Навірно, не, не лазять до... до...
Нема, да. Ой, господи! Що це було?
Заче- Зачепилася сама, ротом же гризла, як що було.
А,
Її ж ніхто не трогав.
я ж злякалася.
Уже я не вловлю. Е, Наташа, ти б її в мішку вже не довезла.
Ні, ні. Я, я ж вчора казала, кажу.
Її вже до, до двадцяти кілограм.
Да, я б уже не довезла. А помниш, колись брали, ну важка вона.
Ну, двадцять немає, ну, набагато вона побільшала.
А плюс, плюс ще живе тіло, жива душа, вона набагато важча, ніж щось там нерухоме вести такої ж ваги.
Да.
Ти пам'ятаєш, як ми брали, велосипедом везли? Ти велосипедом і я. І так меншенькі, так, так вони були ще менші, чим...
Меншенькі. Меншенькі вони були. Тоді не така ціна була і не так гнались люди за грошима.
Да.
От, ну, тоді була, я до чого веду, що менша ціна була на поросят, і їх було більше, і зерно, і більше було у людей можна де було купити.
Воно й зерно було дешевше.
Тому, да, тому була трошки дешевша ціна.
Конкуренція була.
Так, і годували ж не до такого. Зараз ціна більша така, би купити десять-дванадцять кілограм, а хто й купляє, кажуть, і по шістнадцять.
Да. Угу.
От, ну,
Ну, гарна вона он яка. Так ми її ось брали так, у мішок. Вона що витворяла в машині, виривалася все.
ну, ти подивишся, це ж кругом он викидали.
Буряк, да, буряк.
В обідішнє видно, і бо я, бо я в обіди вичистила і вимила все на світі.
І зараз.
Е, ні, дівчата. Завтра зовсім я вам пайку вріжу.
Вони зрозуміли, що є добріше.
Нічого сміятися надо мною. Да, да, да. Ні, не дам, хай вилизують. Дивись, дочечка, під ноги, бо
Бо тут уже ось споглядають. Що?
ось унесла, дивися, тобі стульчик, щоб ти не
Угу. Тихьон самий розумніший, дивіться. Оп, і він кожного вечора. Ці на горі сидять, він там. Він уже там.
сідай на, на, на котиків.
Він уже там. Да щоб їм і в очі дуже не світить отак.
Рижка.
У хаті ще була, з хати забрала.
Розкажіть людям добрим, як над вами тут здіваються.
Оцих трьох, ті двоє на вулиці були, а цих трьох з хати забрала тільки що. А, дивіться. Учора ми вже йшли звідси, так він от, отам, отам аж лежав і лапу витяг передню.
Рижка.
Ти й не знала, що так можна жити, да? Завжди була сарайною кішкою, ніколи в хаті не була. Бо вас було десять, дванадцять, чотирнадцять котів у дворі. Куди ж вас у хату?
А я їм все, знаєте, я їм все погрожую кожен день. У нас, <laughs> як їхати до Конотопа, є село. Ну, я назви не буду казати, так я от їм і кажу, так, отуди на трасу, отуда.
До того села.
До того села.
Це хто завозить котів, ми не завозимо ніколи.
<laughs> Ну, жартую. Кажу, як вам не такий корм, отуда. Молоко недостатньо тепле, отуда. <laughs> Так хто мене слухається? А он щас злізе, походить, ось базікало.
Рижик. Рижуня.
Отуда.
Посіяла людям літа свої літечка жито, прибрала планету, послала стежкам споришу, навчила дітей своїх, як на світі по совісті жити, зітхнула полегко та й тихо пішла за межу. Куди ж ви, матусю, сполохано кинулись діти? Куди ж ви, бабусю, онуки біжать до воріт? Та я ж недалечко, де сонце сідає спочити. Пора мені, дітки, а ви тут без мене живіть. Та як же без вас ми? Та що ж ви намислили, мамо? А хто ж нас, бабусю, у сон поведе по казках? Та я ж вам лишаю всі райдуги з журавлями, і срібло на травах, і золото на колосках. Не треба нам, мамо, не треба ні срібла, ні злата, аби тільки ви нас чекали завжди край воріт. Та ми ж переробим усю вашу вічну роботу. Лишайтесь, матусю, лишайтесь навіки, не йдіть.
Вона посміхнулась, красива і горда, мов доля, змахнула рукою, злетіли увись рушники. Лишайтесь щасливі, і стала замисленим поле на цілі століття, на всі покоління й віки. Лишайтесь щасливі, і стала замисленим поле на цілі століття, на всі покоління й віки. Дякуємо, люди добрі, що ви є завжди з нами. Дасть Бог, всі ви будете живі, здорові. До побачення, всім тихої, мирної ночі. До зустрічі у наступних відео. На добраніч.